Дуже гарно попрацюємо з м'язами бокової поверхні шиї, так званими драбінчастими м'язами. І з передньої, і з середньої, і з задньої. Це дуже така важливі такі м'язи шиї, через які ще проходить такий нервовий, великий нервово-судинний пучок, який закінчується на кістях рук. То якщо тут є зажими, то може і це одна з причин може бути і оніміння ручок. І можемо навіть подивитися, наскільки зараз, в якому стані наші драбінчасті м'язи, наскільки вони зажимають цей пучок. Ми таку діагностику, ми її давно з вами робили, а давайте зробимо ще. Просто підіймаємо ручки вгору і будемо тримати їх. Будемо тримати, засикаю хвилину. Просто тримаємо плечі не до вуха опущені, руки вгору. І тримаємо хвилину. Угу. Це така невеличка, достатньо примітивна діагностика, але вже з цієї діагностики можна зрозуміти, що щось не так іде у вас з м'язами, драбінчастими м'язами шиї, і потрібно з ними працювати, щоб потім не було ніяких ось таких анімінь ручок, щоб не було у вас якісь, якихось тоннельних синдромів на ручках. Угу. Що ми хочемо побачити в цій діагностиці? Якщо ви тримаєте ручки і все добре, хвилину хоча б, і все добре, то добре, ми займаємося шиєю, боковою поверхнею для профілактики, щоб цього не було ніяких ускладнень потім. А якщо ще до, ще до окончання цього, цієї хвилини або після хвилини ви відчуваєте якісь поколювання в руках вже, оніміння рук, да, ще хвилина не закінчилася, а ви вже відчуваєте, по-перше, одразу опускайте ручки, а по-друге, робіть собі такі, такі, таку галочку, що так, щось не гаразд, і мені потрібно займатися цією частиною. Угу. Добре, супер. І відпускаємо ручки. І якщо ви відчули ті моменти, які я проговорила, то значить шиєю, руками, розкручуванням ось цих взаємозв'язків, напруження ви займаєтесь частіше, уважніше. Домовилися?